Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги зап'ястковий еспандер. Це універсальний фітнес-інструмент, призначений для зміцнення пальців, кисті та передпліччя. Завдяки регульованому діапазону опору він адаптується до різних рівнів фізичної підготовки, що робить його придатним як для початківців, так і для професіоналів. Даний тренажер чудово підходить для розвитку сили захвату, що є важливим для багатьох видів спорту. Еспандер портативний та простий у використанні, тому ідеально підходить. Пропонуємо до вашої уваги керамічне покриття для автомобіля. Це вдосконалене рішення для догляду за вашим авто. Покриття забезпечує міцний захист від подряпин, ультрафіолетових променів та забруднень навколишнього середовища. Гідрофобні властивості відштовхують воду та полегшують очищення, а формула проти подряпин додає додатковий шар захисту. У набір входять усі необхідні компоненти для професійної обробки автомобіля. Покращіть естетику свого авто та захистіть його фарбу за допомогою керамічного покриття. Пропонуємо до вашої уваги літери для колес. Це стильний аксесуар для автомобілів та мотоциклів, який додає індивідуальності вашому транспорту. Літери виконані з високоякісного матеріалу, що забезпечує довговічність та стійкість до зношування навіть у найскладніших умовах. Наклейки легко кріпляться до поверхні шини завдяки надійній адгезії, а їх об'ємна три де-текстура створює ефектний вигляд. Вони стійкі до впливу вологи, ультрафіолетового випромінювання та перепадів температур, тому зберігають свій вигляд протягом тривалого часу. Пропонуємо до вашої уваги ручний шліфувальний блок. Це чудовий інструмент для високоякісного шліфування з мінімальним утворенням пилу. Він виготовлений з якісних матеріалів, які забезпечують надзвичайну зносостійкість та тривалий термін служби. Абразивний папір доступний у різній зернистості, що дозволяє виконувати як грубу, так і фінішну обробку. Спеціальна структура без пилу запобігає забиванню абразивної поверхні, забезпечуючи чистіше та ефективніше шліфування.
Ідеально підходить для роботи з деревом, металом, шпаклівки або лакованих поверхонь. Завдяки гнучкому матеріалу легко адаптується до криволінійних форм у важкодоступних місцях. Пропонуємо до вашої уваги ігровий геймпад. Це універсальний ігровий аксесуар, сумісний з різноманітними пристроями. Ідеальний вибір для любителів ретро-геймінгу, які шукають професійний рівень контролю для своїх улюблених аркадних ігор. Цей ергономічний геймпад забезпечує безперебійне підключення через Bluetooth та U S B для безпроблемної гри. Завдяки інтуїтивно зрозумілому дизайну та зручній ергономіці він пропонує точне керування джойстиком, покращуючи ваш ігровий досвід. Геймпад має вбудовану акумуляторну батарею для тривалих ігрових сесій та підтримує різні ігрові платформи.